Швидкість, гул моторів і адреналін. У Тернополі пройшли змагання автолюбителів драг-рейсинг. У міському аеропорту зібралося близько 30 машин учасників та кілька сотень глядачів. Швидкісні змагання організували місцеві автоклуби.
І хочу також закликати людей, щоб вони не ганяли по дорогах, а краще от спеціально для людей проводяться такі змагання, щоб вони змогли приїхати, прийняти участь.
Машини змагалися у категоріях стріт, спорт, мото та ретро. Останні дві дали змогу глядачам побачити, як гасають старенькі ретро-автівки, випущені ще до 80-х років.
Автомобіль Opel Manta 1978 року випуску реставрувався більше 5 років. На даний автомобіль було затрачено три таких же автомобіля. Це є машина вихідного дня і тільки переважно сонячна погода. Ми тільки на перемогу очікуємо. Для того ми сюди приїхали.
Машини-учасники повинні були подолати 402 метри відстані на швидкість. У заїзді брали участь по дві машини. Переможець отримав грошову винагороду. Проте не всі учасники приїхали перемагати. Для деяких автолюбителів головне – процес змагання.
Захоплююсь з дитинства машинами. Один раз з друзями поїхав на подібний івент і з того часу загорівся купити спортивну машину. Потім пішло-поїхало. <laughs> За перемогою ніколи не приїжджаю, тому що всяке буває.
Хочу провести чудовий час в чудовому місті Тернополі на їхньому аеропорті, покататися, можливо, показати хороші результати.
Тим часом деякі вболівальники обирали фаворитів, навіть не дочекавшись змагань, лише по зовнішньому вигляду.
<laughs> Мабуть, іномарки, мабуть, не «Жигулі». Ну, подобається Honda Prelude і BMW така біленька купе.
Тернопільські змагання з драг-рейсингу проводяться уже вдруге за це літо. Цього разу організаторам вдалося зібрати більшу кількість учасників, ввести нові категорії у змагання та розширити шоу-програму.